Це Афіна. Їй лише рік, але вона вже каністерапевтка та пошуковиця. А ще дуже здібна, мила та контактна дівчинка. Афіна та інші собаки з кінологічно-пошукового центру «Азарт» не лише займаються пошуком людей, а також є каністерапевтами. Сьогодні в рамках зустрічі з військовими вони вражали трюками та просто дарували безмежний позитив.
Це така порода, яка потребує завжди якоїсь активності, завжди розумових навантажень, фізичних навантажень. І того, якщо чим раніше, тим краще буде. А вона нам допомагає спілкуватися з людьми, так як в пошуку важливо, щоб у собаки не було ні агресії, щоб вона була людиноорієнтована. І каністерапія дуже цьому допомагає, щоб вона ті ж команди виконувала інших людей, вміла спілкуватись, так як у нас вона ще молода і дуже пригає на всіх від радощі. А тут якраз ми навчаємось правильно спілкуватися.
У Афіни попереду іспити, і вона зможе повноцінно брати участь у пошуках. Є у неї і улюблена команда. Ось така. Зайка. Молодець. Марина підписала контракт після поранення чоловіка, який у війську з 2015 року. Він отримав поранення на Донеччині 20 квітня, а Афіна допомагала з реабілітацією. Через тиждень чоловік повертається на службу.
Задоволення, радість, енергія, вона мене
Заряд енергії. Йому потрібно було рухатись, а з нею постійно треба рухатись.
розрухала.
І от вона його таким чином, він швидше пішов на поправку і таке енергії заряджає.
Так. Да.
Серйозні чоловіки у пікселі з невимовною ніжністю та любов'ю пригортають до себе собак після виступів. Позитивні емоції, яких не описати. Віталій родом з Тернополя, а ногу втратив на Донбасі. Каже, ми титани, це наш обов'язок. Пригортає маленького шпіца і згадує родину, яка стала причиною жити далі. Дружина, діти, онуки.
При виході бойовому ми мали зачистити орків під Бахмутом, їх знищити мали, зробити зачистку. І не дійшов, ми пройшли 5 кілометрів, і я не дійшов майже метр до позиції, підірвався на міні. На розтяжка, я не пам'ятаю, потім вже не було, я потім ось відкриваю, і я вже лежу на мінному полі, у мене стопа розірвана, і я лежу з такою кров'ю. Ті було думки зразу, я вже тоді прощався з батьками, вже знав, що прощався з дітьми.
Було страшно, <laughs> по-чесному. Мені сподобалося, дуже гарно, класно, даже написав. Емоції зашкалюють. Такі песики, бути тварин, бути все класно. Воно діє на психіку, воно хоч трошки заспокоює нашу нервову систему. Всі військові, хто був там, то вони розуміють, що це для нас то дуже дорого, бо ми там таке не бачили, що всі ми таке не бачите, що ми там бачили.
Каністерапевтами можуть бути собаки будь-яких порід, так само і пошуковими. Ось це красень Мафін.
Мафін – це кавалер кінчар спаніель, який дуже полюбляє людей, і з ним неможливо не заулибатися. Він пошуковець, це собака-рятувальник, він шукає як живих, так і мертвих людей. У нього дуже гарні здібності, дуже гарний ніс, він дуже це полюбляє, і для нього пошук – це розвага першого класу.
Інструктори кажуть, що втомились від тікток-стереотипів, що треба в кишені класти собачий корм, аби тебе під завалами знайшли швидше. Це абсурд. Пошукові песики орієнтуються не на їжу, а на дихання чи вчаться відрізняти вже неживе тіло. Є тут і дуже юні тренери, які прагнуть стати кінологами.
Він вміє різні трюки цікаві. Він вміє збирати пірамідку, складати м'ячики у кошик, там, робити зайчика та інші трюки.
Ой, Боже, який умнічка!
Звичайно, є й реабілітація з котами, фелінотерапія, є з конями, іпотерапія. Будь-які тварини, які знаходяться в оточенні людини, як не дивно, мають і терапевтичний вплив, тому що сама людина є частиною живої природи.
Ми плануємо таку серію заходів із різними тваринами. У нас вже був захід, коли ми вивозили групи в зоопарк. Зараз ми працюємо з собачками. Ми робили акцент на людей, ветеранів, які дуже довго вже не були ні на яких заходах, люди з інвалідністю. І ми дуже хочемо зробити для них якесь таке невеличке свято, нові враження і нове спілкування. Один основний напрямок, який цікавить всіх ветеранів, це робота з дітьми і робота з сім'ями, з родинами. Тому ми намагаємося робити родинні заходи для того, щоб втілити цю потребу в життя. А друге, ми експериментуємо з усіма видами родинних дій для того, щоб виявити, що саме в Дніпрі працює краще.